Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні в Києві оголошено день жалоби після важкого нічного бомбардування, яке забрало життя щонайменше 16 людей і залишило понад 100 поранених. Ми розглядаємо вимоги Москви, щоб Україна знищила всю свою західну зброю та подальші наслідки кризи між Ізраїлем та Іраном для війни. Сьогодні вівторок, 17 червня, 3 роки і 114 днів від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до нас приєднується наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс, який починає з останніх новин про військову ситуацію.
Ну, дякую Францису та Кіту. Це відновлюється сьогодні вранці після майже 9-годинної атаки сотнями дронів і ракет цієї ночі. Поки що повідомляється про 18 загиблих, понад 100 поранених. Ці числа зростають. Щонайменше 8 районів столиці постраждали. Один із загиблих був 62-м річним громадянином США. Тож чи матиме це якийсь вплив, ми побачимо згодом. Повітряні сили України заявили, що Росія запустила 472 повітряні зброї протягом ночі, включно з майже 280 ударними дронами «Шахед», двома балістичними ракетами «Кинджал» та іншими крилатими ракетами. Удар був спрямований переважно на Київ, але були загиблі та поранені в інших місцях, зокрема в Одесі та Запоріжжі. Сили протиповітряної оборони України заявили, що збили 428 повітряних цілей, включаючи 239 безпілотників, 15 крилатих ракет Х-101 та одну з балістичних ракет «Кинджал». Президент Зеленський назвав напад однією з найжахливіших атак на Київ. У заяві в соціальних мережах він сказав: такі атаки – це чистий тероризм, і весь світ, Сполучені Штати Америки та Європа мають нарешті відреагувати так, як цивілізовані суспільства реагують на терористів. Мер Віталій Кличко сказав, що в одному районі міста було знайдено касетні боєприпаси і заявив, що завтра буде офіційний день жалоби в Київ. Державна служба України з надзвичайних ситуацій повідомила, що багато загиблих і поранених сталося, коли російська ракета влучила у 9-поверховий житловий будинок у Солом'янському районі, повністю знищивши одну секцію. Це на західній стороні центру міста. Там, на північній точці району, знаходиться головний залізничний вокзал. Олена Кушнарьова, 46-річна медсестра, яка живе в сусідньому будинку до того, в який влучили, сказала Kyiv Independent: «Я бачила ракету, бо вона була низько».
Я схопила за руку свою дочку і закричала: «Біжи!». Це було буквально 15 секунд. Ми побігли в туалет, і тоді був дуже потужний вибух. Є зворушливі кадри у соціальних мережах, на яких видно пару, яка чекає на те, щоб тіло їхнього сина було витягнуто з-під завалів. Інші кадри показують, як дрони «Шахед» влітають в багатоповерхівки. Я щойно ретвітнув один із них. Як сказав незалежний журналіст Алекс Рауфоглу в Твіттері, ми достатньо старі, щоб пам'ятати, як ми називали це у вересні 2001 року. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга також засудив атаку, назвавши її масованим і жорстоким ударом, спеціально приуроченим до саміту G7. Він заявив, Путін робить це навмисно. Він посилає сигнал повної неповаги до Сполучених Штатів та інших партнерів, які закликали припинити вбивства. Тільки сильні кроки та реальний тиск на Москву можуть довести його. Отже, я весь ранок намагаюся додзвонитися до російського посольства тут, у Лондоні, щоб запитати про напад, але кожного разу мій дзвінок обривався. Однак Матіас Шімаль, який є координатором з гуманітарних питань в Україні від управління ООН з координації гуманітарних питань, рішуче засудив атаки і назвав Росію винною. У заяві він сказав, що українці пережили ще одну ніч насильства. Жителі Києва відчули жахливі удари безпілотників і ракет з боку Збройних сил Російської Федерації. В Одесі повідомляють, що удари спричинили численні поранення серед цивільного населення, також пошкодили дитячий садок і центр для дітей з особливими потребами, місця, де діти повинні почуватися в безпеці. У Запоріжжі атаки пошкодили житлові будинки, тероризуючи сім'ї у їхніх власних домівках. Місцеві рятувальники, органи влади та гуманітарні працівники вже знаходяться на місці, підтримуючи постраждалі сім'ї, надаючи екстрену медичну допомогу та доставляючи необхідні припаси, оцінюючи подальші потреби. Пан Шмаль продовжує, він каже, що українці не повинні ховатися. Він сказав, що люди ночують у сховищах ніч за ніччю. Щодня війна завдає руйнівного удару по цивільному населенню. Напади на цивільних і цивільну інфраструктуру заборонені згідно з міжнародним гуманітарним правом. Цивільні, включаючи дітей, ніколи не повинні бути ціллю. Ми не повинні нормалізувати війну. Дякую за ці слова, пане Чимал. Гарна робота для ООН. Я часто критикую ООН, але, ви знаєте, не боюсь похвалити їх, коли вони дійсно роблять заяви. Зараз запитаний репортерами про його реакцію на атаки на Air Force One, явно дуже здивований Дональд Трамп, якого, очевидно, не поінформували про новини, сказав: «Я повинен це переглянути». В інших місцях на землі майже жодного руху на землі. Дуже незначні зміни в районі Сум на південний захід від Покровська продовжують повторюваний рух останніх кількох тижнів. Я згадую про це лише тому, що навіть коли Росія зайняла кілька сотень метрів території, і я кажу, що за останні 24 години не було руху, я отримую багато критики. Отже, ви знаєте, був певний рух, майже нічого. В Росію вчора незалежне медіа Astra повідомило, що хімічний завод Неверміськ Азот, це в Росії виробників азотних добрив та аміаку, Тренінг для російської армії зупинив виробництво як прямий наслідок українських ударів безпілотників. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони, сказав, завод – це приблизно 300 кілометрів на схід від Керченського мосту. Завод виробляє до 1 мільйона тонн аміаку і понад 1 мільйон тонн аміачної селітри щорічно. Він сказав, що це критичний елемент російського військового промислового комплексу. В іншому місці міністр оборони України Рустем Умеров сказав вчора, що 1245 тіл були репатрійовані до України. Це доводить загальну кількість до 6 тисяч у цьому останньому раунді такої діяльності, і це був заключний етап планів, які були розроблені в рамках Стамбульської програми для репатріації тих, хто загинув у бою. Це вийшло з тієї зустрічі 2 червня, хоча вони домовилися про вікно для репатріації, яке не закривається до 20 червня. Тому ще є час для ще одного обміну, але я не думаю, що зараз планується якийсь. Президент Зеленський сказав вчора, що Росія запропонувала обмін викраденими дітьми. Викрадені українські діти, які утримуються в Росії, обмінюються на російських військовополонених, які утримуються в Україні. Скажу це ще раз. Я повторюю це, бо це досить надзвичайно. Президент Зеленський вчора заявив, що Росія запропонувала обміняти викрадених українських дітей, які утримуються в Росії, на російських військовополонених, які утримуються в Україні. Президент Зеленський наголосив, що це виходить за межі гуманітарного права. І наостанок, Франциску, я вкажу людям на статтю нашого друг і колега Джо Барнс. Це у сьогоднішній газеті, ви можете знайти це онлайн. Він каже, що Росія висунула нові вимоги до України знищити всю її західну зброя як ціна миру. Олександр Грушко, який є заступником міністра закордонних справ Росії, сказав, що всі ці надлишки мають бути знищені, всі міжнародні алгоритми відомі, їх потрібно скоротити, утилізувати та гарантувати. Його ультиматум є останнім у серії максималістських вимог, висунутих Москвою, спираючись на їх, успіх їхніх вимог поки що, щоб Київ скоротив чисельність своїх збройних сил, вивів свої війська з 4 частково окупованих східних регіонів, визнав незаконну анексію Криму Москвою та погодився ніколи не вступати в НАТО або не розміщувати на своїй території іноземні війська. Все це перш ніж може бути узгоджено припинення вогню. І очевидно, що це все працює добре для росіян. Тепер російська, ви згадаєте, і радянська стратегія переговорів полягає в тому, щоб вимагати максимум, якщо не більше нити, що інша сторона несправедлива і дуже зла, а потім продовжувати змінювати правила гри. Отже, ця остання вимога абсолютно вписується в таку стратегію. Очевидно, що немає жодного слова від Росії щодо 30-денної перемир'я, запропонованої Вашингтоном і Києвом. Це те, про що Дональд Трамп так захоплено говорив кілька тижнів тому, перш ніж втратив цікавість. І не дивно, українські чиновники описали російські вимоги як неприйнятні.
Джо каже, що коментарі містера Грушка можна вважати спробою обмежити будь-які майбутні продажі високоякісного обладнання в Україну. Пан Грушко стверджував, не наводячи жодних доказів, що корумповані українські чиновники продають надану Заходом зброю на чорному ринку. Він сказав, це божевілля, наскільки деякі політики безвідповідальні, все ще наповнюючи ринок зброєю. Отже, операція відкласти проблему на потім і, відвернути Дональда Трампа від його коментарів про те, що він 2 тижні вирішував, чи Путін його обманював, триває.
Щиро дякую, Дом. Давайте залишимося з паном Трампом, чию присутність на саміті Великої Сімки вчора було різко скорочено, оскільки президент полетів назад до Вашингтона, щоб вирішити поточний конфлікт між Ізраїлем та Іраном, порадивши всім негайно евакуювати столицю Ірану. Отже, Роланд Оліфант, звичайно, співведучий нашого сестринського подкасту «Battle Line», уважно це відстежує, але для наших цілей щодо України є ще один важливий момент, який варто згадати додатково до тих, що ми обговорювали вчора та у п'ятницю, а саме напруженість у серці іранського режиму щодо Росії. Ще у березні наш редактор з питань оборони і закордонних справ Кон Кофлін, якого ви пам'ятаєте з інтерв'ю про Башара Асада, коли його режим впав, написав ексклюзивний матеріал, що розкрив одного з найвищих посадовців Тегерана, Мохаммеда Джавада Заріфа, колишнього міністра закордонних справ Ірану, який уклав ядерну угоду своєї країни, був усунений з посади віце-президента через поглиблення розколу між поміркованими та радикалами щодо продовження підтримки Росії з боку Ірану. Він був про зв'язки Ірану з Москвою та військової підтримки режимом вторгнення Путіна в Україну. Деякі в Ірані виступали за укладення ядерної угоди і вважали свої відносини з Кремлем перешкодою на шляху прогресу в цьому напрямку, що збільшувало, а не зменшувало напруженість із Заходом. Зважаючи на події останніх днів, їхня точка зору могла бути виправдана, і ми повинні уважно стежити за розвитком подій між іранськими та московськими делегатами. Політики і насправді президенти як наслідок того, що ми бачили. І, звичайно, здається, що це не зупиняється, коли ми це записуємо. Тепер ще один наслідок кризи між Ізраїлем та Іраном, зокрема, як іранські ракети збиваються союзниками Ізраїлю, це відновило розчарування, навіть обурення в Україні через те, що союзники Києва не розглядають можливість зробити те ж саме щодо російських дронів і ракет, які націлені на цивільні райони, як сьогодні тема, яку ми обговорювали багато-багато разів. Зараз немає натяку на зміну позиції Трампа щодо цих обстрілів Москвою, як каже Дом. Навпаки, виступаючи перед медіа разом з Марком Карні вчора, він сказав: «Путін говорить зі мною, він не говорить ні з ким іншим, тому що був дуже ображений, коли його виключили з Великої Вісімки». Тоді Трамп заявив, що це була помилка.
Крім того, як повідомляє Reuters, адміністрація Трампа відклала в останні тижні міжвідомчу робочу групу, яку вона створила для розробки стратегій тиску на Росію з метою прискорення мирних переговорів з Україною. Про це повідомили три посадовці з США. Зусилля, які були засновані на початку весни, втратили імпульс у травні, заявляє Reuters, оскільки учасникам стало все більш очевидно, що Трамп не зацікавлений в ухваленні більш конфронтаційної позиції щодо Москви. Отже, ось воно ясно як день, і ми, звичайно, надамо посилання на цю статтю та всі інші, які ми згадуємо сьогодні. В інших новинах президент Зеленський був вчора у Відні, Австрія, де зустрівся зі своїм колегою Олександром Ван дер Белленом, підписуючи документи про двосторонню співпрацю між двома країнами. Отже, на спільній прес-конференції Зеленський заявив, що угоди стосуються ключових сфер, включаючи сільське господарство, реконструкцію та повернення викрадених українських дітей з Росії, хоча ми ще не бачили всіх деталей. Зеленський сказав: ми розраховуємо на підтримку Австрії як на державному, так і на суспільному рівнях у чутливому для України питанні присутність колишніх українських чиновників та олігархів. Я вважаю, що він мав на увазі російських, колишніх російських чиновників та олігархів, які уникають правосуддя, ховаючись у Європі, включаючи Австрію та приховуючи вкрадені активи. But I'm having fee sort до Канади на зустріч G7, Тепер, говорячи про Зеленського, було опубліковано чергове опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке показало падіння популярності президента Зеленського після тих піків, які він пережив після зустрічі в Овальному кабінеті та підписання угоди про мінерали. Опитування показало, що 65% українців наразі довіряють президенту, тоді як 30% ні, що дає баланс довіри плюс 35%. Це найнижчий показник з березня, хоча він залишається вищим за лютневий мінімум 2025 року у 57%. Як пише Київський Індепендент, опитування показує різкий регіональний поділ. Довіра найвища на заході України на рівні 73%, тоді як на півдні та сході країни, районах, які частіше піддаються ударам, лише 61% висловлюють упевненість у президенті. Дані також показують різкий контраст у ставленні до територіальних поступок. Серед тих, хто довіряє Зеленському, 55% категорично проти будь-яких таких. Серед тих, хто йому не довіряє, 46% готові поступитися частиною території, тоді як лише 43% категорично проти поступок. Отже, це опитування було проведено з 15 травня по 3 червня з використанням випадкової вибірки з 1111 дорослих жителів по всій Україні за винятком окупованих територій. Респондентів опитували по телефону.
Остання історія, про яку я хочу поговорити, найкраще проаналізована в газеті Times London, стосується недавнього документа, підписаного більше ніж 100 політиками з Соціал-демократичної партії Німеччини, це стара партія Олафа Шольца, закликаючи до переговорів з режимом Путіна щодо створення нового порядку миру і безпеки для Європи та поступового повернення до розрядки та співпраці з Росією. Отже, одним із підписантів є Ральф Штегнер, який в середині квітня, як повідомляє Times, за 3 тижні до завершення канцлерства Шольца приєднався до делегації з Німеччини, яка вилетіла до Баку в Азербайджані для проведення ряду таємних зустрічей з російськими чиновниками, з адміністратором Путіна з прав людини і громадянського суспільства, його міжнародним культурним посланцем та Віктором Зубковим, 80-річним колишнім прем'єр-міністром, який очолює «Газпром», цей державний газовий концерн. А якщо це вже не було досить вражаючим, то Штегнер був членом комітету з розвідки Бундестагу, тому мав доступ до деяких з найчутливіших державних таємниць своєї країни. Часи тривають. Протягом 20 років ці зустрічі, відомі як Петербурзькі діалоги, були символом особливих відносин Берліну з Москвою і можливістю для симпатиків Росії серед німецької еліти розширити свої колекції візитних карток та поглибити знання про Кремль. Всі тісні зв'язки мали бути залишені в минулому після повномасштабного вторгнення Путіна. Однак, здається, старі звички важко змінити. Тепер документ, підписаний Штегнером та більш ніж 100 іншими, говорить, що замість того, щоб витрачати 3,5% ВВП на переозброєння, Німеччина має прагнути до роззброєння, відмовлятися від ескалації та вкладати додаткові сотні мільярдів євро державних запозичень у боротьбу з бідністю та зміною клімату. Це не час односторонньо звинувачувати Кремль, додається, а скоріше для політики миру з метою спільної безпеки, починаючи з відмови розміщувати будь-які американські ракети на німецькій землі. Таймс робить висновок, що разом зі Штегнером авторами маніфесту є Рольф Мюценіч, який ще кілька місяців тому був лідером СДПН у Бундестазі та одним з найвпливовіших посередників влади в адміністрації Шольца. До нього також приєдналася спільна національна лідерка партії до 2021 року Анналена Шер, її провідний депутат з енергетичної політики. Тепер цей маніфест є фронтальною атакою не лише на Мерца, але й на коаліційних партнерів у керівництві СДП. Однак, каже The Times, ще не зрозуміло, чи маніфест представляє більше, ніж лебедина пісня пацифістської фракції в СДП, що тепер опинилася на задвірках коаліції і бореться за актуальність.
Отже, дуже цікава історія насправді. Вона, звісно, говорить про напруженість серед політичної еліти Німеччини, питання, яке наш берлінський кореспондент Джеймс Ротвелл піднімав багато разів у цьому подкасті. Ці особи можуть нині бути начебто сторонніми, але вони все ще присутні, вони все ще активні, і нащадкам доведеться судити, наскільки впливовими були ці люди протягом перших 3 років цієї війни в рішеннях, прийнятих урядом Олафа Шольца. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.